4 лютого 1885 року в сім'ї вчителя народної школи в селі Великі Бірки Тернопільського повіту Королівства Галичини та Володимирії, Австро-Угорщина, нині селище Тернопільського району, народився відомий польський та український психолог, філософ, лікар і педагог, один із найвидатніших вчених першої половини ХХ століття Степан Максим Балей. Початкову освіту здобув у місцевій школі, далі навчався в українській гімназії в Тернополі. Згодом студіював психологію і філософію на філософському факультеті Львівського університету. Після його закінчення деякий час працював вчителем математики, початкової психології та логіки в гімназіях Тернополя і Львова. Пізніше продовжував навчання в Берлінському університеті. Працював в Інституті психології. Згодом навчання в університетах Парижа і Відня, де здобув також медичну освіту. У 1911 році отримав вчений ступінь доктора водночас з двох галузей наук – філософії і медицини. До закінчення Першої світової війни працював у Віденському університеті. Широко займався публіцистичною діяльністю, активно дописував до львівського журналу «Учитель». Це було видання Українського педагогічного товариства, в якому вміщували статті з питань педагогіки, психології, науково-популярні дописи з різних галузей знань. Великий резонанс отримала його рецензія на книгу французького педагога Юліана Пейо «Виховання волі», де вперше прозвучала фраза, яка стала сенсом його життя: виховати самого себе – одна з найважчих задач, котру може людина поставити перед собою. Одним із перших зацікавився творчістю Тараса Шевченка з точки зору психології. У 1916 році вийшла праця з психології творчості Шевченка, а в 1924 році «Трійця в творчості Шевченка». Після Першої світової війни Степан Максим Балей працював у Львові лікарем у відділенні нервових хвороб, читав курс логіки в Українському таємному університеті, паралельно працював над своїми книгами «Нарис психології» та «Нарис логіки», які є першими підручниками українською мовою з цих галузей науки. Пізніше видав низку праць, присвячених темі дитячої та підліткової психології. У 1927 році отримав посаду професора у Варшавському університеті і переїхав у Варшаву, де працював до останніх своїх днів. Завідував кафедрою дитячої і педагогічної психології Варшавського університету, пізніше обіймав керівні посади у Варшавському педагогічному інституті спілки вчителів. Був членом Польської академії наук та багатьох наукових установ за кордоном. За свою працю був відзначений офіцерським хрестом відродження Польщі. Помер 13 вересня 1952 року у Варшаві, похований на цвинтарі Повонзки.